Путін не вірить в Європу, в Америку, загалом в Захід. Саме тому Росія воює. Путін вірить в Китай, Іран, Північну Корею, і тому він шукає стратегічних угод і саме там. Путін робить ставку на те, що гроші підточать усіх. До речі, і слабких, і сильних. Він вірить, що гроші дозволять йому купити собі пробачення за все. В принципі, це і є його план. Спробувати купити пробачення і продовжувати війну. Питання головне, хто покупець? Дорогі друзі, фактично кожен день ставить перед усіма нами такі питання. Вони різні, іноді неприємні, некомфортні, на які, схоже, багато хто у світі не збирається дійсно відповідати. І саме з таких питань про деталі складається, на мій погляд, і головне питання сьогодення – як закінчити війну. дев'ятнадцять російських дронів проти Польщі з території двох держав, України і Білорусі, в період російських військових навчань в Білорусі. Цілеспрямований удар. Країни НАТО піднімають бойову авіацію. Кілька днів минуло, і це поступово перестає бути темою. А які наслідки для Росії? Давайте відверто, жодних.